Всім привіт, ви на каналі Аліна, і я хочу е, вам кое-що сказати вам, що в описанні буде надпис, яку ви маєте написати, щоб я вас е, могла вас або порекомендувала. Е, Лі- напишіть в коментарях "Аліна Хай", але як іменно це треба зробити в описанні. Е, напишіть "Аліна Хай", або якщо ви хочете, щоб я вас порекомендувала, "Аліна рекомендуй". Отак. Таке коротеньке відео. Я знімаю спеціально, щоб вам сказати. Думаю, ви хочете, щоб я вас порекомендувала. Або на вас підписали. Ну, якщо я вас рекомендую, то я, звісно, на вас підпишусь. Ну, я буду вас ще відео. Може, передам привіт, хто напише "Аліна Хай". Добре, вам була Аліна. Всім па-па!